Всім привіт! Пояснюю, що в нас сталося. Зранку пішла до кролів. Кролиця, яка народила 5 днів назад малих, гніздо було повністю розкрито. Вона не первістка. Це перший раз таке. Вночі був ще мороз, малі були мокрі, замерзлі. Я позабирала всіх до хати, почала відігрівати, але тільки 5 було таких, що можна, ну ще щось там ворухалося. Я під воду їх вимивала, потім сушила, обтирала, і тільки п'ятеро я бачила, що прийдуть до життя. Зігріла їх, а вечір я розумію, що їх треба годувати. Вони пообсихали, поспали, понесла я їх до кролиці. Кролиця не реагує, щось, бачите, дивиться. Я підстелила гніздо новеньке, я вам поясню, чому так сталося. Це називається недогляд. Гніздо було мокре, вона там попісяла, ну було мокро в гнізді, а то був мороз. І може зато вона їх порозкривала і захотіла зріктися. Бачите, не хоче до них, але я її сілком засунула в гніздо, трошки так притримала. Бачу, вона почала на них реагувати, дивиться. Я відійшла, вона почала їх вилискувати. Хто каже, що кролиця, вона не кіцька. Вона не кіцька, але вона мама. Вони зрозуміли, що вони біля мами, почали під неї підлазити, бо вони такі спритненькі. Маму почули. І перший раз вдалося, вона їх нагодувала все ж таки. І я зрозуміла, що буде діло. Вона їх годувала, я їх забирала. І так принесла я потім їй зранку вже. Зранку вона їх чекала, а вечір вона не захотіла їх годувати. І вже на третій день я також їх принесла до неї. Вона їх погодувала, а вона сиділа в ящику. Я вже під неї підсунула їх, вона сиділа в ящику. Вони собі позалізали, і вона їх довго в цей раз годувала. І я побачила, що вона вилізла з ящика і почала збирати сіно. Я принесла їй побільше сіна, вона їх закопувала. І то вже сьогодні був не такий мороз, тоді був не такий мороз, і я вирішила їх залишити, я бачу, вона їх закопує в сіно. Пуха вже не було, бо я все повикидала. Я бачу, вже проснулася в неї материнський інстинкт, і вона почала їх накривати.
Ну, я їх лишила. Потім прийшла, подивилася, вони накриті. Я туди руку засунула, вроді теплі. Провіряю, чи вона там їх не душе ногами, все добре. Мамуня їх провіряє. Ну що, їх лишилося п'ятеро. Це, бачите, я вже їй ще дала сіна, бо вона розуміє, що треба їх накривати. Вона їх накривала цілий вечір. І ось так я вам скажу, чому так вийшло. Це в мене перший раз, і я називаю це недогляд. Воно було мокре, я не поміняла на третій день гніздо, не провірила, чи сухо. Думала, мороз, зараз морози відійдуть, і я все поміняю. Провіряйте гнізда, всяке буває. Буває, що сухо, можна це довго відкласти, коли буде тепло. А буває ось так. Ну, це в мене перший раз. І все буває в перший раз, я кажу. Треба доглядати. І вона вже їсть спокійно, понакривала їх як могла і відпочиває. Прийшла я потім пізно, подивилася. Дітки тепленькі, закопані. Вже не 10 їх, а 5. Зато вже <laughs> вона спокійно їх вигодує і буде все добре. Отака у нас історія вийшла. Пишіть мені, як у вас буває. Сподіваємося, все буде добре. Пишіть, лайкайте мені. Па-па!